Всім привіт! В мене був огляд такої лампи з акумулятором вбудованим. Там детально все розповідається про неї, про ефективність, про все інше. Буде посилання тут в куточку відео, можете переглянути. Сьогодні відео буде стосуватися більш внутрішнього світу цієї лампи. Я її вже колись розбирав за кадром, садив на герметик. Я надіюсь, що його легко буде розібрати. Стосовно того, ця лампа в мене працює близько 8-9 місяців, вона в підвальному приміщенні. Я заміряв заново, також є відео заміру реальної роботи цієї лампи. Після того, як зарядив її протягом 8 годин, як рекомендує виробник. От вона зарядилася і 4 години у нас світить відносно нормально, 2 години єлі жевріє. Тобто чисто для блекаутів, там де регулярно будуть вимикати світло, наприклад, по графіку там 4 години немає світла, 2 години є світло, або там 4 через 4, ну це не варіант. А так, в глухих приміщеннях, де немає вікон, вона мені знадобилася за весь цей час, ну можливо, раза два, коли не було світла, а в підвалі воно світилося незалежно від того, чи було, чи не було. Тим паче там в підвалі часто воно вмикається і є можливість постійного заряджання цієї лампи. Вона заряджається лише коли включена в включеному режимі від мережі. Сьогодні що буде? Розберемо, подивимося, яка тут матриця стоїть діодна, які діоди стоять і який акумулятор тут. Я підключу її до мережі через розумну розетку, подивимося, скільки ватт вона споживає від мережі. Тут написано 9 Вт.
Лампа підключена через розумну розетку, і розумна розетка показує споживання зараз 8,4 Вт, якраз в межах 9 Вт, які заявлені виробником цієї лампи.
Заявлено, здається, тут 450 люмен. Ну, у мене люксометра немає. Порахуємо по кількості діодів і порахуємо, які тут діоди стоять і скільки вони можуть віддавати люмен. Також покажу, як вона світить від мережі, як вона світить від акумулятора. Також всі ці фокуси з нею проходять. Контакт пальцем світиться, можна йти показувати вуличну магію. Так, пробуємо зняти колбу. Тут герметик, надіюсь, не такий крепкий. Хоча доволі крепкий. Чим ж це мені його тепер зняти? Прийдеться вандалити. Хорошо сіло там. Навіть не пам'ятаю, який тут був герметик. Якийсь сірий. О, є таке діло. Вскриття показує, що тут діоди 2835 SMD. 2835. І зараз порахуємо, скільки їх тут штук.
16 штук внутрішній круг, 14 штук зовнішній. Разом виходить у нас 30 світлодіодів формату 2835. Зараз глянемо, які характеристики в цих діодів, і порахуємо, скільки вони можуть віддавати люмен. Але перед тим, знову ж таки, закрутимо, щоб ви побачили, як воно світить від розетки і окремо від в аварійному режимі від самої батареї. Раджу все це не повторювати непідготовленим людям в домашніх умовах, так як треба дотримуватись техніки безпеки. В першу чергу ми бачимо, що видно, що оці діоди по зовнішньому периметру світяться яскравіше, ніж по внутрішньому периметру. Хоча здається мені, що це ж одні й ті самі діоди, але видно неозброєним оком, що зовнішній круг світиться яскравіше. Так, тепер від резервного освітлення, що у нас відбувається? Від резервного освітлення у нас світиться лише внутрішній кружок із 16 діодами. Ну, світяться вони яскравіше, ніж світяться в парі із зовнішнім. Ще раз включаємо, появляється типу світло. Раз. Бачимо, зовнішнє яскравіше, внутрішнє чуть тускніше. Коли пропадає світло, перемикається на внутрішнє. Хоча ні, мені здається, внутрішній так само тускло світяться, як світилися. Ну, SMD тут вказано 2835, а можливо на них менше подається напруги. Цікаво попробувати заміряти, яка напруга на кожному світлодіоді у нас. 2,63 показує на діодові. 5,95. 2,63, 5,9. Цікаво, що це там за діоди такі. Відповідно, у нас є кристали 2835. Зараз я покажу ближче. Ось вони, видно, менші всередині кристали. А оці, видно, наче як здвоєні, якщо ви побачите тут, ось сюди подивитись, тут наче дві рисочки таких видно, ось. А там видно один широкий контакт, а один вузький. А тут два маленьких. Тобто ці, виходить, модифікація цих світлодіодів, вони є 2835 є на 0,2 Вт, на 0,5 Вт і на 1 Вт. Швидше за все, тут модифікація оця, що по внутрішньому контуру 16 штук будуть 0,2 Вт, а оці по зовнішньому 14 штук, швидше за все, 0,5 Вт номінально воно має бути так. Але по факту мені здається, що тут вони просто в два рази приблизно, можна рахувати, ясніше світять.
І відповідно оця специфікація 0,2 ватних хороших світлодіодів, в них світловий потік в межах 20 люмен на один діодик. Тут, якщо рахувати, що в два рази більше, можемо прикинути, що 40. Мені дуже сумніваюся, що тут буде 50 люмен в цих китайських лампах. А взагалі є оці діоди, китайські підробки, там в них не 0,2 Вт, а 0,09 Вт. І взагалі там все печаль, біда. А тоді, значить, я вдарив у штангу, коли говорив, що світловий потік оцієї лампи 450 люмен. Значить, вони заявляють, виробники, 450 люмен, але швидше за все це в аварійному режимі, в режимі від акумулятора. Тоді може бути отака заявлена характеристика. Взагалі, навіть якщо чисто теоретично, світловий потік, який на 1 Вт припадає світлового діода, це десь приблизно 100-120 люмен на ватт. І якщо у нас лампа 9 Вт, то це приблизно 900 і там 1000 Вт. А якщо чисто так теоретично порахувати, ми вийдемо на те, що внутрішнє коло оце із 16 світлодіодів у нас буде віддавати, ми візьмемо 16 помножимо на 20, 320 люмен, а зовнішнє 14 на 40, 560. 560. І в тоталі виходить 880 люмен. Ну, що схоже на правду. Можливо, тут світловий потік може бути 22 люмена, тут 44, відповідно. І ця цифра буде наближатись до тих 900 з чимось там люмен і до 100 люмен на ватт. Але це все чисто теоретично. З практичної точки зору, цих 320 люмен світлового потоку внутрішнього цього кола, воно приблизно відповідає лампі розжарювання на 40 Вт. На 40 Вт. Це якщо цікаво, щоб оцінити приблизно, як воно яскраво світить. І таким світлом воно світить 4 години нормально, і, ну, в повний накал, якщо так можна виразитись, до цих ламп, і 2 години десь відсотків 30 від того, що тут світиться. Тобто це навіть не 40 ватка, це 10 Вт якихось там лампи розжарювання, якщо ви можете зрозуміти приблизно, скільки це, який це рівень освітленості. Так само стосовно потужності можна порахувати 0,2 помножити на 16, додати 0, я не думаю, що там 0,5, ну хай 0,4 буде, помножити на 14, і ми отримуємо 8,8 Вт. Ну, якраз те, що нам воно і показує. 8,8 Вт. Тобто те, що показала розумна розетка, вона показала там 8,4, там десь до 8,8, здається, я вже не пам'ятаю. Тобто так воно і є. Ця лампа десь приблизно, якщо брати 900 люмен, 880, 900, це десь рівень освітлення як 75 Вт лампи розжарювання. Проте їх прямо не можна так співставляти, так як тут холодне світло, в лампи розжарювання темне, і воно сприймається дещо по-різному. Я забувся, як того науковця крива, яка показує залежність сприйняття світла і від рівня освітленості. Тобто їх напряму лоб в лоб не можна порівнювати, одним словом. Що далі? Необхідно зняти цей герметик, добратися всередину до акумулятора. Наскільки я знаю, тут 18650 стоїть, я вже не пам'ятаю, правда, який там номінал. Ну, зараз, якщо дасть конструкція змогу добратися до неї всередину, а зараз побачимо, що там всередині у нас знаходиться. Не знаю, дива якогось там немає сенсу очікувати. Проте багатьох цікавить, що ж там. О, крепко. Тут, здається, не прикручено, то я щас почну тут вандалити. Крепко воно тут застіло на цьому герметику. До речі, всі оці люмени, про які я говорив, всі вони розраховані при роботі кристала декілька там долів секунд, їх на стенді тестують. От, і при температурі 20 градусів. По факту, при температурі кристала, яка, ну, вони працюють на температурі 60-80 градусів, а його продуктивність падає на 20%. Ну, тобто можете рахувати, то, що там написано на коробці, всі ці люмени, множите їх на 0,8 і ви будете отримувати реальний світловий поток. Візьму з ракурса поближче зараз. Ось кому цікаво, яке воно всередині. Така плата, видно під тією платою, від неї йде три проводки, швидше за все, щоб можна було переключатися при резервному на один кружок, а при обичному на два кружки освітлення. Так, тут у нас така схемка, бачимо батарейка, там воно в термоусадці видніється. Зараз я це все буду доставати і так само далі показувати вам. Так, треба пробувати виколупати її звідти так, щоб не відірвати нічого лишнього, хоча невже воно там припаяно? Там є проводки. Я бачу, йдуть проводки туди, до контактів, значить воно не повинно бути там припаяно. О, пішло. Вийшло. Ну, вийшло разом із проводком. Ну, я так щось собі догадувався, що так воно і буде. Так, центральний провідок відчепився. Ну, як кажуть, пішла корова, хай йде й теля. Зараз ми і той відчепимо. От і все. Отаку маємо конструкцію. Треба буде припаяти там тих два проводки. Запам'ятати, що білий це йде на мінус, червоний йде на плюс, тобто червоний йде на оцей контакт маленький, а той йде на цоколь. Білий. Така штучка всередині, доволі така Ваговита, бачимо ребра на вентиляцію. Гріється вона градусів, певно, до 50. Саме тут корпус, можливо, до 40, я не знаю, нема чим поміряти. Я так витягував руками із розетки, то десь так по відчуттям. Добро, цей корпус нам не потрібен. Дивимося, що у нас тут далі є. У нас тут є така акумуляторна батарея. Видно, що на ізоляційній такій стрічці є маркування на неї. Ось необхідно знайти, що це за акумулятор, який в нього номінал. Стосовно конструкції, то вона тут доволі ремонтопригодна. Наприклад, ось акумулятор просто на такому шлейфику контактові. Просто взяв його собі, наприклад, вийняв і, коли необхідно, замінив на другий або більшої ємності, хоча він тоді дуже довго буде заряджатись, або якщо він вийшов з ладу, то просто вже на більш, ну, просто на аналогічний, лише справний. Ну, в принципі, по цьому коду показує, що це ємність акумулятора 2000 мАч, якийсь індійський, 136 рупій, навіть не знаю, скільки це на наші гроші. Що тут можна поміряти? Можна поміряти струм, який береться з акумулятора, коли ця штука працює ось від акумулятора. Скільки споживає сама система. І, відповідно, якщо ми знаємо, що він на 2 ампер години, порахуємо, наскільки він ватт і скільки в теорії отакого світіння може бути. Хоча я знаю, що на практиці це виходить 4 години, плюс 2 години, як попало, там світить. У мене є тут супер струмові клешні, кліщі. Чіпляємо, коротим. 0,4 ампера споживає струм, а напруга на акумуляторі має бути в межах 3,7 вольт, він повністю заряджений, тобто там взагалі 4,2, але, ну, що будемо гадати, ми зараз заміряємо, яка напруга на акумуляторі. 0,4 ампера струм, так? Ну, 4,1. 4,1. Тобто 0,4 множимо на 4,1, і ми отримаємо 1,6 Вт. Так, 1,64. 1,64 Вт в годину. Тепер, якщо він тут, вони розказують, що він на 2 ампер години, на 3,7, тобто це 7,4 Вт в годину в акумуляторі. Якщо ми поділимо його на 1,64, то от він показує нам, що має працювати 4,5 години, що десь і відповідає дійсності. Він 4 години працює нормально, а 2 години то там він працює на 30% сили.
Так, залишається ще перевірити, яким струмом йде зарядка від розетки цього акумулятора. Я тут підключив ось через шлейф такий холдер із шприца. І є в мене для цього діла спеціально розряджена акумуляторна батарея. Подивимось. 2,7 вольт. Ми її ставимо в цей холдер. Фіксуємо. Так, перевірити, чи воно буде світитися. Щось там світиться навіть від 2,7 вольт. А до речі, необхідно ще перевірити, чи воно вимикає лампу, коли на батареї напруга падає нижче 2,5 вольт. Чи воно розряджає її до тих пір, поки може розрядити її нижче допустимого порогу. Зарядний струм нам показує 0,3 ампера, це при повністю розрядженому акумуляторі, ну якраз за 8 годин воно десь приблизно і набирає тих 2 ампер години. Якщо взяти 0,3 ампера на 8 годин, це 2,4, але там нестабільно 0,3 ампера, бо напруга і струм міняються протягом часу. Ну, десь 2 ампера воно за 8 годин таким струмом і набирає. От те, що ми перевірили. Далі, що ще цікаво перевірити, подати сюди нижче 2,5 вольт і подивитися, чи буде працювати ця схема, чи воно захистить акумулятор від нижньої межі. Так, зараз підключу сюди живлення. І до нього мультиметр відразу підключити треба. Головне не забути отут перемкнутися на вимір напруги. Так, бачимо, напруга на вході 3,42 вольт. Підключаємо наше резервне живлення. От лампа світиться. Типу від резервного живлення. Тепер я буду зменшувати напругу до 2,5 вольт і нижче 2,5 вольт, щоб побачити, до якої межі буде світитися ця система і чи буде воно споживати далі від джерела струм. Ну, маю на увазі від джерела живлення, чи буде споживати струм. Треба якось підключитись сюди. Так, зараз воно показує, що споживає майже 0,1 ампер. Ну, якщо ми додамо трошки. Так, споживає 0,1 ампер із акумулятора. Ну, в теорії джерела живлення. 3,2 вольт, от 3,5. 3,5 вольт 0,2 ампера, ну, 3,7, 0,3 ампера.
Тепер ми, значить, будемо зменшувати напругу і дивитися, до якої межі у нас буде споживати із джерела живлення струм. 3 вольти працює, 2,9, 2,8, 2,7. Струм споживання відповідно падає і напруга спадає. Бачимо 2,6 вольт, 2,5 вольт. Акумулятор наш типу розряджається, воно вже на силу жевріє. Споживання струму тут по нулям 0, 0, 0, 0. Видно, що вони ледь жевріють, але вони не гаснуть. Не знаю, чи це видно крепко на камеру. Я зараз з другого ракурсу підзніму. Ось бачите? А раз вони світяться, значить вони споживають якусь енергію з акумулятора і потихеньку його висаджують, навіть при напрузі 2,3 вольт. Тепер зменшуємо далі напругу і дивимося, чи вони будуть працювати чи ні. От вони потухли при 2,2 вольтах. Тобто, в принципі, вони можуть розрядити при 2,2 вольт напрузі. Тут видніється на силочку, там воно щось світиться. Он, бачите? Біленьке. Це 2,3 вольт. Тобто, в теорії ця штука таки розряджає цей літієвий акумулятор нижче дозволеного рівня, але при одній мові, що воно світиться 8 годин, ця штука, і ви вже там в кінці його просто руками не вимикаєте. Тобто необхідно, якщо цією лампочкою, щоб вона вам довше прослужила, необхідно так, 4 години вона посвітила, на 5 годину, бачите, воно тускніє, просто вимикаєте вимикачем, щоб цей акумулятор, щоб коло тут розмикалось і акумулятор не розряджався вам на оці діодні лампочки, так як він розряджається до 2,3 вольт може розряджатися на акумулятори, а для них критично нижня межа напруги 2,5 вольт. Дякую за перегляди. Кому цікаво, коментуйте, підписуйтесь, лайкайте.